Розмовляла нещодавно зі спілкою ветеранів, і люди похилого віку, які все своє життя звикли купувати продукти на цьому ринку, кажуть мені, а чому немає хлібного магазину? А як я можу їм відповісти, чому немає хлібного магазину за доступними цінами, який там колись був раніше, а тепер зовсім немає? Як я можу їм відповісти на це запитання? Можливо, цього ринку і взагалі не буде зовсім. Чому? До мене звертаються люди з такими побоюваннями, вони чуть не плачуть зі сльозами на очах про те, що вони десь чули, десь бачили, десь хтось їм розповідав, що цей ринок хочуть взагалі знести і побудувати там чергову висотку, розважальний центр, де будуть дорогі ресторани, дорогі магазини. І люди бояться, що вони не тільки не побачать того ринку, який спокон віків там стояв, де вони ще маленькими дітками приходили зі своїми бабусями, дідусями на цей ринок, що цього ринку взагалі не буде, що там буде знов черговий якийсь розважальний центр чи торгівельний центр, і люди цього дуже бояться. І це так само мене особисто як громадянина, як правозахисника підштовхує боротися. І знову ж таки акцентую увагу, ми зробимо все, щоб допомогти державному органу, прокуратурі в інтересах держави Україна повернути ринок у комунальну власність міста Києва. Щоб чому не можна зробити так, щоб ринок був таким, яким він був завжди, доступним для людей. Я знаю, що там колись були соціальні місця спеціальні. Того всього сьогодні немає. І люди плачуть за тими часами, які були колись. І як результат, бачите, 7,5 тисяч підписів. Так, прошу вас.
Можна запитання? Хтось